Фарбу скільки ви хочете, знизу цей тон задаємо.
Мгм.
І загинаємо. Краще робити на столі. Відкривайте як книжечку. Дивіться, як кармашок ось у ваш робиться.
Мгм.
Так от до цієї.
Мгм. Мгм.
Плюс-мінус, не обов'язково прям дотримуватись. Якась буде більшенька, якась меншенька. Можна скласти вдвоє, і так буде швидше.
Мгм.
І просто нарізаємо трикутнички.
Так.
Будемо робити таке утовщення і кріпимось.
Мгм.
Бажано закріпитися на бумажку теж, щоб воно нікуди
Мгм. Чтоб не
наскільки розтягнути.
Понятно.
Якщо ні, можна підправити.
Да мне все нравится, конечно. <laughs>
Пелюстки можна гнути, розігнути, якщо сильно, а можна залишити як бутон.
Мгм.
І виходить. Зараз подивимося, як виходить.